Україна першою у світі запровадила практику шлюбу онлайн. Постанову про експериментальну можливість одружитися по відеозв'язку уряд прийняв на початку квітня. Процес державної реєстрації планується повністю перевести в електронну форму у застосунку «Дія». Наразі триває бета-тестування проєкту.
Зараз е, тестують, як ця послуга буде працювати. І наразі в Дії можна надіслати онлайн заявку про реєстрацію шлюбу у відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Ця послуга займає десять хвилин, і її обробка триває буквально один день, і на слідуючий день вже можна буде отримати, ну, отримати цю заявку. Вартість послуги від гривні практично до тисячі шістсот п'ятдесят гривень, залежно від обраних послуг та дня реєстрації шлюбу.
Така послуга наразі особливо актуальна для військових, які, перебуваючи на фронті, практично не мають можливості укласти шлюб безпосередньо у РАЦСі.
День на слідуючий день вже можна буде отримати, ну, отримати цю заявку.
Тепер узаконити свої стосунки можна буде простіше.
Зараз це є унікальною послугою. Якщо ну, дружина чи чоловік знаходяться в різних містах, наприклад, чоловік знаходиться на фронті, а його майбутня дружина знаходиться десь ну, в іншому місті, вони можуть провести це через онлайн відеоконференцію і одружитися, і це буде таким самим подружжям, як ми би зробили це у РАЦСі, наприклад.
Окрім того, військові також мають право укласти шлюб без особистої участі. Для цього потрібно мати відповідну заяву, завізовану командиром.
Для військових є можливість одружитися не без особистої участі за відповідно до постанови Кабінету міністрів від сьомого березня двадцять другого року за заявою, засвідченою командиром військової частини або актом, який теж він засвідчує, командир військової частини.
Щодо одруження в Дії, то заявки подаються онлайн. Наречені можуть знаходитися у різних куточках світу, на фронті чи за кордоном. Після технічної обробки буде призначено дату і час укладення шлюбу. Поки що планується, що реєстрація актів цивільного стану здійснюватиметься одним столичним відділом.
Наречені можуть перебувати в різних місцевостях. Це буде стосуватися як військових, так і невійськових людей. Ось, але цю державну реєстрацію буде проводити тільки один визначений Міністерством юстиції відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І за моєю інформацією, станом на сьогодні, це буде один із відділів міста Києва.
За словами Лесі Улинець, це суто експериментальний проєкт на період воєнного стану в Україні, адже згідно Сімейного кодексу шлюб вважається законним виключно у разі його укладення у відділі державної реєстрації і за обов'язкової присутності обох наречених. Тому по завершенню бета-тестування експериментального проєкту шлюбу онлайн Міністерство юстиції має підготувати належну нормативну базу і відрегулювати юридичні моменти одруження на відстані. У разі зловживань така послуга може бути скасована.